Гороскоп на дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіаку. Овни. Почнеться день неквапливо. Навряд чи вам захочеться одразу братися за справи. А і не треба. Буде нагода поспілкуватися з близькими, обговорити з давніми знайомими спільні плани, просто помріяти. Все це допоможе налаштуватися на позитивний лад, і незабаром ви відчуєте, що готові рятувати цей світ. Тельці. Початок дня відмінно підійде для того, щоб займатися якимись дрібними справами, наводити лад, позбавлятися непотрібного. Можливо, це не захоплюючий спосіб провести ранок, але ви сумувати і скаржитися точно не станете. Багатьом тельцям звичні турботи допоможуть забути про хвилювання робочого тижня і налаштуватися на позитивний лад. Близнюки. День розпочнеться із приємних зустрічей. Не виключено, що в гості заглянуть друзі або якісь давні знайомі, за якими ви сумували. Так, вони прийдуть без запрошення, але з подарунками або, що ще краще, з радісними звістками. Імовірно, і повернення старих боргів, і речей, які ви давали комусь на якийсь час. Раки. День буде всім добрий, крім емоційного фону. Будь-яка дрібниця може зіпсувати настрій, засмучуватися і хвилюватися ви будете схильні навіть через те, чого в інший час не помітили б. Якщо все ж таки впораєтеся з переживаннями, то життя налагодиться дуже швидко, знайдуться приводи для радості, відкриються нові можливості. Леви. Ваш багатий життєвий досвід сьогодні буде корисним для оточуючих. Звертатися за порадами вони стануть набагато частіше. А ось ви самі можете прийняти не найкраще рішення, припуститися прикрих помилок. Виправити їх вдасться майже відразу, але це все ж таки вимагатиме зусиль. Діви. Візьміться за справи з самого ранку, і вже до полудня ви впораєтеся з усім, що запланували. Заважати та відволікати оточуючі не стануть. Щоправда, й допомогу навряд чи хтось запропонує, але вона вам і не знадобиться. Середина дня підійде для покупок та вирішення фінансових питань. У всьому щодо грошей, ваша інтуїція в цей час буде надзвичайно гострою. Терези. На початку дня можливі вдалі покупки, зокрема великі. Вам не потрібно багато часу, щоб вибрати хороші речі. Деякі терези до того ж виявлять, що люблять і вміють торгуватися. Це дозволить їм заощадити помітну суму. Сприятливим цей період буде і для поїздок, особливо тих, у які ви поїдете з якоюсь романтичною метою.
Скорпіони. Ви зробите масу корисного і для себе, і для інших, якщо не лінуватиметеся. Чим важливіші ваші плани, тим раніше варто приступати до їх реалізації. Ранок буде сприятливим, а ось після полудня зросте ймовірність затримок, якихось дивних непорозумінь, прикрих втрат. Ви ж будете приймати все, що відбувається, надзвичайно близько до серця і можете навіть втратити впевненість у собі. Щоправда, ненадовго. Стрільці. Краще не відкладати справи надовго. Перша половина дня буде вдалою. Варто скористатися цим, щоб взятися за щось важливе, а також побачити людей, чию підтримку ви хотіли б отримати. Буде можливість створити нові ділові зв'язки і відновити старі. Якщо ви зараз поведете себе правильно, то незабаром отримаєте цікаві пропозиції. Козероги. Не завжди буде легко ладнати з оточуючими, але ви обов'язково знайдете спосіб уникнути серйозних проблем. Інтуїція підкаже, коли треба піти на поступки, а коли, навпаки, варто стояти на своєму. Деяким козерогам доведеться досить жорстко відстоювати свої інтереси. Швидше за все, після цього представникам знаку захочеться побути наодинці із собою, щоб відновити душевні сили. Водолії. Краще не ухвалювати важливих рішень на початку дня. Не підійде цей ранок і для занять, що вимагають зосередженості та уваги до дрібних деталей. Якщо ви збираєтеся відвідати якісь багатолюдні заходи, будьте насторожі. Перше враження про нових знайомих не завжди буде вірним. І постарайтеся відразу не закохуватися в людину, яка дуже намагається завоювати вашу симпатію. Швидше за все, наміри такої особи виявляться не найблагороднішими. Риби. Навряд чи вдасться уникнути неприємних моментів на початку дня, але серйозних проблем на цей час у вас не виникне. Є ризик припуститися незначних помилок. Трохи згодом хтось із родичів чи давніх знайомих підкаже, як їх виправити.